Починається мій шлях додому. Так, обріз речами, запакована повна машина. Повна. Ну, там ще трошки місця є, але це ще не все. <laughs> Ну і тут ще трошки місця є. Звісно, не до самого верху, но теж багатенько. Обнуляємо показники перед поїздкою. І так. Скільки літрів спалиться бензину, скільки кілометрів проїдеться. Це скільки кілометрів залишилось. Ну, отаке от. Час 18:25, не перевожу годинник. Отак. Завтра вирушаємо в поїздку додому. Вирушаємо в дорогу. 5:30, 2 градуса. Все замерзло. Отака от погодка. Ну, ми їдемо. Продовжуємо їхати. 70 кілометрів позаду. Ще багато попереду. Така собі дорога. Кусочок такої гарної дороги. Дерева, сосни такі біля самої дороги. Наближаємося до Радома, де я колись працював пару років. Пейзажі вже змінилися. Соснові ліси, такі горки туди-сюди, вверх-вниз. Таке воєводство Святокшиське. 200 кілометрів проїхав. Поки що погода радує. Впереді має бути дощ. Село в Польщі десь. <clears throat> Недалеко від гір. За 100 кілометрів від Кракова.
А я їду на Кошице. Їдемо по селах. Ну, гарно зроблено. Травичка покошена. Така от дорога вверх-вниз. А на горизонті вже збираються хмарки. Замок. Не знаю, чи буде його видно, чи ні. Зараз будемо проїжджати на горі. О, починається. Невеликий замочок. Будемо проїжджати місток зараз. Цікавий. Дунаєць річка. Пересікаємо словацький кордон. <clears throat> Все. Тепер ми в Словаччині.
Ніяких постів, ні нічого. Так. Спокійно переїхали. Краєвиди класні. Другий день подорожі. Їдемо вже по Румунії. Вночі був. Пройшов кордон, черги нема, нічого нема. Ну і все. Половину шляху пройдено тепер. Друга половина лишилась. Ну, такі от. Їдемо в горах по таких дорогах. Одні повороти.
Знову лишаю свою машину і їду додому. Саменьку машинку лишаю.
Дуже важливу роль для того, щоб показати Росії, що насправді не лише країни Заходу підтримують, але також країни Азії, країни так званого глобального півдня. І як сказала Урсула фон дер Ляєн, це президент Єврокомісії, вона сказала, що якраз президент Зеленський дуже знає, що він гарно доносить меседжі, коли спілкується віч-на-віч. Вона сказала, через це дуже важливо, що він зможе поговорити із цими лідерами також. Також він зустрівся.